Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Сьогоднішнє євангельське читання про страшний суд закликає нас по-новому поглянути на звичні для нас речі. Цей текст змушує задуматися над нашими вчинками, над нашим ставленням до людей навколо нас і відповідальністю перед Христом. Євангеліє нагадує, Христос запитає нас не про кількість молитов чи піст, який ми тримаємо, а про те, як ми ставилися до ближніх, чи ми нагодували голодного, чи прийняли подорожнього, чи відвідали хворого, бо саме в цих людях, у їхніх стражданнях і потребах Христос присутній серед нас. Цей заклик бути уважними до людей навколо – це заклик до свободи, свободи у Христі, яка звільняє нас від егоїзму, пристрастей та стереотипів. Часто ми уникаємо тих, хто опинився на узбіччі життя, бездомних, хворих, одиноких. Це важко, але Христос не змушує нас постійно жити поруч із ними. Він закликає бачити в них людей, бачити в них свій образ. Великий піст, до якого ми готуємося, це час жертви та милосердя. Це час обмежити себе в чомусь фізичному, щоб звільнити місце для духовного. Це можливість зробити малу жертву в ім'я Христа. Але важливо пам'ятати, що жодна добра справа не врятує нас без Божої благодаті. Бо не ми самі себе спасаємо, а Христос дарує нам вічне життя. Сьогоднішнє читання про страшний суд не має нас налякати. Воно нагадує лише про відповідальність і милосердя, про потребу в стосунках із Богом, про любов до ближнього. Ми можемо опинитися по будь-який бік від Христа в день суду, але Він милосердний суддя. Нехай Великий піст стане для нас часом переосмислення і духовного оновлення. Нехай у кожній людині ми побачимо образ Христа, і нехай милосердя, яке ми виявимо до ближнього, буде нашим даром Богу. Амінь. Слава навіки Богу нашому!